Давайте виконаємо вказану задачу. За умовою маємо, що у нас трапеція BCD, у якій проведено середню лінію МН. Також відомо, що верхня основа BC має 9 см, середня лінія 13 см і відомий кут АДЦ, який має 45 градусів. Необхідно з'ясувати величину сторони АБ. Отже, АБ у нас невідомо. Давайте по кроках виконаємо. Отже, що таке середня лінія? Це відрізок, який сполучає серединки бічних сторін. Але якщо ми хочемо відшукати величину середньої лінії, то ми знаємо, що це є півсума двох основ, а саме BC додати AD, що ділиться на 2. У даному випадку у нас невідома основа АД. Тобто, якщо я все помножу на 2, то ми маємо 2, що множиться на МН, дорівнює сумі основи BC плюс АД. Або звідси, щоб знайти АД, мені треба що 2МН відняти BC. Давайте підставимо. Отже, 2, що множиться на 13, відняти 9. А саме 26 відняти 9. А саме буде мати 17 сантиметрів. Так, для чого це нам необхідно? Отже, з точки С проведемо висоту. Нехай точка К. Ми розуміємо, що дані висоти є одинакові, тобто сторона АБ як бічна сторона, але оскільки ми маємо прямокутну трапецію, то вона виступає в ролі висоти і відрізок СК теж. Отже, якщо ми відшукаємо значення СК, то автоматично можемо стверджувати, що сторона АБ така ж сама. Для того, щоб знайти СК, ми розглянемо трикутник СКД. Отже, з трикутника СКД відомо, що кут К буде мати 90 градусів, кут Д за умовою 45 градусів. А отже, це означає, що якщо ми хочемо відшукати кут КЦД, то у прямокутному трикутнику це 90 відняти 45 градусів. І виходить, що він теж має 45 градусів. Отже, трикутник СКД прямокутний та рівнобедрений.
А отже, відрізок КД такий самий, як відрізок СК. Ну, поки що ми його не маємо, але якщо ми провели висоту СК, то розуміємо, що фігура АБЦК є прямокутником, у якого протилежні сторони рівні. Тобто таке саме, як БЦ, тобто 9 см. Тому, щоб знайти відрізок КД, нам треба від довжини АД відняти БЦ, тобто 17 відняти 9. А це означає, що величина АБ 8 см.